Вітаю, друзі! Це ще одне відео, яке ми записуємо в рамках нашого проєкту «Священник відповідає на ваші запитання». І сьогодні хотів би торкнутися запитання стосовно, здавалося б, дуже відомої і поширеної фрази, яку ми часто чуємо останніми місяцями, останні півроку. Це фраза «Слава Україні» або «Слава ЗСУ», яке начебто часом протиставляється іншій фразі, також відомій, поширеній, яку особливо полюбляють християни, віруючі люди, говорячи «Слава Богу». Отже, чи не є гріхом, чи не є проблемою, коли ми кажемо «Слава Україні»? Це означає, що ми якось зменшуємо або недооцінюємо Божу славу. І чи можна казати «Слава Україні», залишаючись при цьому сповна віруючими і віддаючими славу Богові людьми? Ну, по-перше, хочу сказати, що саме визначення слави – це свідоме визнання того, що якийсь об'єкт, якесь явище наділене унікальними властивостями, неповторними властивостями, неабиякими властивостями. Ну, наприклад, ми можемо навіть в Біблії знайти слово або термін «слава», який вживається не по відношенню до Бога. Наприклад, в 15 розділі першого послання до Коринтян Павло говорить про славу сонця, славу місяця, славу зір, пояснюючи те, що будуть відмінності між тілом, яке ми маємо зараз, і новим тілом, яке Бог дасть нам після Воскресіння. Слава нового тіла буде відрізнятися, буде перевищувати славу нашого нинішнього тіла. Або, наприклад, в посланні до римлян в другому розділі ми читаємо, що нехай буде слава, повага, честь кожному, хто чинить добре. Тобто Бог говорить, що людина, яка робить щось добре, вона виділяється на фоні інших людей, вона є особливою. Тому, якщо ми, говорячи «Слава Україні», «Слава ЗСУ», підкреслюємо, що і наша країна, і наші Збройні сили, вони сьогодні є в певному сенсі унікальними, роблять щось особливе і добре. А це насправді так, тому що ми опираємось тому злу, тій агресії, тим, скажімо так, зухвалим планам, які мають наразі росіяни супроти не тільки України, супроти іншого цивілізованого світу. То, говорячи «Слава Україні» або «Слава ЗСУ», ми підкреслюємо ту унікальну роль, яку Бог дав нам сьогодні відігравати і в світі, і в нашому суспільстві, якщо казати про ЗСУ, про те, що наша армія, наші військові захищають і мирне населення, і загалом Україну, і, я б сказав, навіть Європу від того впливу, який має супроти всього цивілізованого зараз суспільства російська агресія.
І тому я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб казати «Слава Україні» або «Слава ЗСУ». Однак, безумовно, казати треба і «Слава Богу». Але казати це треба не як заклинання, не як мантру, не як щось таке магічне, після проголошення чого все навколо раптом зміниться на краще. Просто треба визнавати дійсно, що Бог є унікальним, неповторним. І те, що Він робить в нашому житті, в житті нашої країни, є також унікальним і неповторним. Тому хочу сказати сьогодні: слава Богу, перш за все, а також слава Україні і слава героям, які її боронять. Хай Бог благословить нас. На все добре.